Будь ласка, я вам вдягну, бо дивлюсь, що у вас чорний одяг.
Так, дякую.
Дуже дякуємо.
Бо водії не бачать чорний одяг взагалі на, на дорозі. Тому, будь ласка, забезпечте собі такі світловідбивальні елементи.
У центрі міста патрульні роздають світлоповертальні браслети та пояснюють, чому важливо носити їх ввечері. Максимально уважними потрібно бути під час аварійних відключень світла, адже кількість аварій за участі пішоходів збільшилась, кажуть патрульні.
Буде, буде зручно. На пішохідному переході переходили дорогу і не побачили нас. Подружка ось от тянула.
Будь ласка, обов'язково одягайте їх на дітей і на себе також.
Ага.
У вас є світловідбивальні елементи?
А, ну, курточки другой есть, да, да.
Ось такий маленький флікер-браслет робить пішохода помітним за сто п'ятдесят метрів. І цього достатньо, щоб водій зупинився та пропустив пішохода в дозволеному місці.
Водії будуть бачити тоді, коли ти переходиш в темну пору року, і тим більше, що як оцей зараз дощ, сніг, все те саме, то е, видимість зовсім міняється і це полегшить, ну, збереже нам життя.
Знайти такі аксесуари можна у канцтоварах, спортивних, автомобільних та дитячих відділах супермаркетів. Попитом користуються брелоки на рюкзаки та сумки. Найкращі помітні елементи жовтого, зеленого та помаранчевого кольору.
Це може бути ось такий браслетик, який можна буде носити як на руці, обов'язково на верхньому одязі, а не під ним. Так само можна вдягати якісь брелочки, які розміщуються на сумках, рюкзаках, і також на ноги, тому що світло від фар спочатку потрапляє на взуття, далі піднімається вище.
В темну пору доби пішоходи зобов'язані носити флікери. За його відсутність навіть передбачений штраф – двісті п'ятдесят гривень. Якщо ж пішохід спровокує Д Т П, стягнення сягне вісімсот п'ятдесят гривень. Правоохоронці закликають бути уважними й водіїв, дотримуватися швидкісного режиму. По місту це до п'ятдесяти кілометрів на годину та бути максимально уважними на дорозі. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.